Друзі, хто шукав маленьке, компактне, економне авто, вашій увазі Honda Jazz дві тисячі восьмого року. Ціленький автомобіль, є два підкраса, один і два двигун, без турбіни, звичайний простий атмосферний двигун. Симпатичне, маленьке, компактне авто. У нас тут склопідіймачі, рівненький, ціленький салончик, не просижені сидіння, досить акуратний. У нас в наявності два ключика робочих. сто шістдесят дві тисячі пробігу. Компресор включився, кондиціонер працює. Простий, звичайний автомобіль. Задній ряд. Достатньо великий багажник для такого авто. У нас не зацарапаний пластик, докаточка, ключ, домкрат, шторка. Все є в наявності. Ржавчини немає. Салончик дуже збережений, видно, що... Отже, Honda Jazz, дві тисячі восьмий рік, сто шістдесят дві тисячі пробігу, один і два бензин. Звичайний двигун без турбіни. Якщо у вас день народження двадцятого вересня, це авто вам підходить. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону, вказаний в опису. Цікавий автомобіль насправді.